Гей, де ви, мої пташенята? Злітайтеся всі на наше шкільне подвір'я, бо час прийшов, перше вересня. Без вас я без крила, без вас я нічого не можу в цьому житті. Злітайтесь якомога швидше. Починаємо. Люблю, цілую, обнімаю. Гей, всі до школи!
Вітаю вас усіх! Нехай цей рік пройде щасливо і результативно. Нових відкриттів, вражень, дорогі п'ятикласники, в цьому новому навчальному році. А ми, вчителі, допоможемо з усім впоратися. Надихайтеся з кожним новим днем. З першого вересня вас, любі. Вітаю!
Дорогі наші п'ятикласники, вітаємо вас з новим навчальним роком, з новими знаннями. Нехай прийдешній навчальний рік допоможе втілити в життя все задумане. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі і обов'язково їх досягайте.
Хай п'ятий клас принесе вам тільки радість, а успіх і везіння приведуть до високих цілей. Бажаємо вам море цікавих справ, удачі, везіння, незабутніх перемог!
Кілька років тому в цей день ви прийшли в перший клас, а тепер вже п'ятий. Вітаємо вас! Бажаємо вам навчатися з натхненням, отримувати задоволення від навчання і дізнаватися багато нового і цікавого. Зі святом, з Днем знань!
Дорогі школярі, батьки та вчителі, вітаю вас з Днем знань і початком навчального року. Сьогодні головними героями свята є діти з яскравими, красивими посмішками. Попереду нас всіх чекає нова і повна загадок країна знань. Нехай весь навчальний рік буде добрим і успішним для кожного з вас. В добру путь за знаннями! І традиційно для вас лунає перший шкільний дзвоник.